Як гадаєте, чим зайняті голови керівників прифронтового міста, яке постійно потерпає від обстрілів? Напевно, зміцненням оборони, долями постраждалих, будівництвом фортифікацій. Що ж, не зовсім. Обережно, зараз будуть відвертості, яких ви, можливо, не хотіли знати.
Моє перше відрядження було до Польщі у липні, здається, дві тисячі двадцять другого. Перше, що я зробив, пішов у Мак. Друге, орендував машину. Третє, поїхав на аеродром і сказав: "Хлопці, я з України, я не літав сім місяців". Мене посадили на маленький літак, і я літав півтори години навколо аеродрому. Уявіть, що вам відтяли ноги, і лише у певній локації ви можете побігати. Зрозуміти пілота складно, але цей приклад дає уявлення.
Повномасштабне вторгнення не привід позбавляти себе розкоші літати на власному літаку. Секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара знає, як їздити у службові відрядження та літати приватним літаком Європою. Поки ви чекаєте на розповідь, підпишіться на наш канал та підтримайте роботу розслідувачів на Монобазі.
Вже сім років він на цій посаді. До цього він теж був при владі, в юридичні департаменти очолював. Тобто він юрист, який відповідає за правове забезпечення Дніпровської міської ради, за те, щоб все функціонувало, вчасно виконувало, щоб нікого не виникало зайвих питань. Права рука, так, і дуже часто заміняє Філатова, коли немає його на сесіях.
Про своє захоплення та подорожі приватним літаком Санжара багато розповідав на власному ютуб-каналі, переважно до повномасштабного вторгнення.
Добрый день, я Александр, мы с вами на канале «Пилотный выпуск», канале об авиации. Вы видите четырехместный дизельный самолет, вот там. За его штурвалом я был в небе более десятка европейских стран, в шести из которых совершал посадку. Проходить границу с помощью самолета обычно весело и быстро. Почему? Давайте разберемся вместе.
Велика війна не завадила секретарю міськради перетинати кордони весело та швидко.
Було вирішено розбирати літак і вивозити, відповідно, на е, транспорті за кордон. Відповідно, він був вивезений і, відповідно, е, таким чином е, його там зібрали, ну і пізніше поставили там в Польщі.
А коли, коли це сталося, в якому році?
Якщо я не помиляюсь, двадцять третьому.
Як з'ясували журналісти «Slidstvo info» за допомогою колег з О Сі Сі Ар Пі, літак з декларації Санжари регулярно літає Європою. І останніми роками ці перельоти дивовижно збігаються з закордонними відрядженнями, куди його відправляє керівник Борис Філатов. Адже, нагадаю, чоловікам призовного віку виїхати з України можна лише маючи серйозні підстави, наприклад, службове відрядження. З двадцять восьмого квітня по дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року міський голова Дніпра відрядив свого секретаря до Варшави для зустрічі з представниками інженерної компанії.
Втім, здається, до Варшави посадовець добрався лише сьомого травня. В обідню пору сьомого травня задекларований Санжарою літак Piper двадцять вісім сто шістдесят один з бортовим номером Т сім ТАС піднявся з аеропорту міста Лесце, що знаходиться за півгодини їзди від столиці Словенії – Любляни, і вже за декілька годин приземлився в одному із аеропортів Варшави. Там чоловік пробув, ймовірно, два дні, адже вже ввечері дев'ятого травня літак вилетів із Варшави і приземлився в аеропорту міста Кросно, що неподалік українського кордону. Чи вирішував секретар Дніпровської міськради якісь особисті справи протягом тижня у Словенії, ми не знаємо. Але знаємо, що у Любляні тоді навчалася його донька Анастасія. Можна позаздрити трудоголізму пана Санжари, адже навіть під час новорічних свят він працював. З двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року по десяте січня двадцять п'ятого року його знову відправили до Варшави. Цього разу для обговорення проекту завершення будівництва метрополітену у Дніпрі. двадцять дев'ятого грудня літак з декларації Санжари піднявся з аеропорту Кросно у Польщі і через майже чотири години приземлився у Словенії. Наступний політ відбувся вже наступного дня з аеропорту Словенії. Втім, куди саме він вирушив, нам встановити не вдалося.
Потрібно зрозуміти, що мені як пілоту потрібно з якоюсь періодичністю мати льотний досвід, це по-перше. По-друге, я, наприклад, продовжував пілотську ліцензію. Для цього також потрібно політати, ну і не втрачати навики.
Трохи раніше, у дві тисячі двадцять четвертому році, з двадцять третього серпня по дев'яте вересня, Олександр Санжара мав ще одне відрядження до Варшави щодо реалізації проекту завершення будівництва метро у Дніпрі. Та двадцять четвертого серпня літак піднявся з аеропорту Кросно у Польщі і приземлився у Словенії. Через три дні літак знову піднявся у повітря на території Словенії, а останні координати того дня, що ми можемо побачити, відбиваються на території Хорватії. Тож можемо припустити, що саме у цій країні посадовець приземлився. Через десять днів літак знову у повітрі і приземляється у вже відомому нам аеропорту Кросно. Лише ці два відрядження до Варшави на переговори про закінчення будівництва метро у Дніпрі зайняли тридцять два дні. Саме стільки виділив Філатов своєму підлеглому на поїздки, у яких посадовець літав Європою приватним літаком. Чи допомогло це якось дніпровському метро?
У нас метро – це такий довгобуд, який шість станцій збудовано в дев'яностих роках. І ось розмови про наступні три станції йдуть вже, ну, майже тридцять років.
У дві тисячі двадцять четвертому році секретар Дніпровської міськради мав ще одне закордонне відрядження до Австрії та Чеської Республіки. Цікаво, що ціль поїздки – підписання партнерства між Дніпром та Остравою, а також виступ із вітальним словом на показі вистави Дніпровського драматичного молодіжного театру «Віримо» у Відні. Тільки от дорога до Острави, судячи з інформації про перельоти, пролягала через Хорватію.
Бачимо, що літак піднімався у повітря тридцятого квітня та першого травня. четвертого травня літак приземлився у Словенії і того ж дня перелетів у Хорватію. Через чотири дні, восьмого травня, з Хорватії літак вилетів у напрямку Острави. Вже десятого травня повітряний засіб вилетів з Чехії і приземлився в аеропорту Кросно, Польща. Зауважте, що для того, щоб виступити з вітальним словом на виставі місцевого театру та підписати партнерську угоду, Філатов дав своєму підлеглому сімнадцятиденне відрядження.
Можливо, я чогось не знаю і, і так далі. Але є вірогідність, що ось ці відрядження були фіктивними або мали під собою щось інше. Тому що в моєму баченні, коли в тебе є необхідність поїхати на перемовини, то вони можуть тривати один-два дні.
Всі ці перельоти наштовхують на думку, що Олександр Санжара міг просто вирішувати особисті справи під час службових відряджень. І допомагав йому у цьому його вірний супутник Piper двадцять вісім сто шістдесят один Warrior дві тисячі другого року випуску.
Дивіться, насправді е, треба зрозуміти, що коли ми працюємо, та, ми працюємо, відпрацьовуємо якісь зустрічі, все інше. Якщо в мене є там вільний час, я можу політати, звичайно, я політаю. Ну, насправді в мене було відрядження в Польщу. Я переганяв літак з Чехії до Польщі, наприклад, були випадки.
Між іншим, відповідно до закону, під час відрядження чиновники отримують гроші з бюджету на виконання своїх обов'язків. Цікаво, чи оплатив бюджет прифронтового Дніпра також ті дні, коли Санжара, як він сам нам сказав, займався особистими справами, тобто літав приватним літаком. Літак, який Санжара турботливо вивіз з України під час повномасштабного вторгнення та який літає Європою під час його службових відряджень, є у декларації посадовця з березня дві тисячі двадцятого року. Спочатку він орендував його, а вже з дві тисячі двадцять першого Тетяна Санжара, дружина посадовця, стала власницею тридцяти відсотків цього літака. Решта сімдесят відсотків досі належить компанії ей ті ен Enterprises з американського штату Делавер. Сама юрисдикція передбачає, що власників дізнатися дуже важко, але нам це вдалося.
Многие люди считают, что на самолетах могут летать только миллионеры, которые до покупки самолета были миллиардерами. Самолет — это не самое дорогое транспортное средство. Иногда самолет стоит гораздо дешевле машины.
У жодній зі своїх декларацій посадовець не вказує вартість літака, тож ми звернулися по оцінку до експерта.
Ось в середньому вартість такого літака там на європейських е, майданчиках з продажу літаків складає там порядка сто десять — сто двадцять тисяч доларів.
Літак, яким Санжара подорожує Європою, судячи з отриманої нами мапи пересувань, переважно базується в аеропорту Кросно. Скільки це може коштувати?
Вартість володіння е, з урахуванням і змінних витрат, тобто це і авіаційне паливо, авіаційні збори, і постійних, тобто це, наприклад, ст-, плата за стоянку, е, технічне обслуговування, ремонти, охорона тощо. Якщо говорити така з-, е, Умовно кажучи, середнє якесь значення, то, напевно, це буде десь десять-п'ятнадцять тисяч доларів на рік. Це така е, буде вартість для відносно в хорошому стані не старого літака.
А любой человек, способный купить автомобиль, способен арендовать или даже купить самолет.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну і плюс ліцензія пілота.
Надо потратить около десяти тысяч долларов для того, чтобы получить пилотскую лицензию. Через два года его надо обязательно продлевать.
В Україні загалом, е, там, умовно кажучи, володіти або використовувати малі літаки приватної авіації, ну, це була не така поширена практика, в першу чергу, якраз через те, що вартість і експлуатації, і володіння таким літаком, ну, вона є значно дорожча, ніж ті рівень доходів населення, які люди могли б собі дозволити.
Сам Санжара наполягає, що йому належить лише тридцять відсотків літака, точніше, його дружині Тетяні. Я так розумію, що це було спільно ухвалене рішення, але все ж таки, скільки, скільки це коштувало?
Ну так. Ну, мені здається, десь двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, бо він е, був в дуже поганому е, стані і його потім довелося ще ремонтувати.
А повністю літак скільки коштував?
Ну, я ж кажу, десь двадцять п'ять-тридцять тисяч. А після ремонту ви маєте на увазі?
Так, так.
Ну, десь, е, мабуть, сімдесят-вісімдесят.
Теж тисяч, да? Доларів мається на увазі, <laughs> так.
Так.
Сорі.
Так, так.
Якщо вірити дружині Санжари, літак разом з ремонтом обійшовся сім'ї у понад сто тисяч доларів. Та чи були у них на це гроші?
Якщо вони купували літачок в двадцять першому році, а чому немає суми, яку, ну, тобто оціночної вартості? Вони не декларують, що вартість цього літака, ну, тобто не визначена. І в дев'ятнадцятому році в нього теж доходи не супер високі. Тобто ми бачимо, що в нього в дев'ятнадцятому році доходи майже чотириста сімдесят тисяч гривень, це його заробітна плата в Дніпровській міській раді. Тобто виходить, що він ще з цих коштів мав би витратити десять тисяч доларів на навчання, або більше, якщо це літак він орендує, він має сплачувати за оренду і має сплачувати за паливо. Тому дійсно цей період для нас такий доволі сумнівний в тому, що чи дійсно в них вистачало коштів на те, щоб відкласти всю ту готівку в доларовому еквіваленті.
Що ж про вартість повітряного засобу каже його безпосередній користувач?
Ну, митна вартість літака, яка останнім, ну, тобто, якщо ми кажемо про якусь останню вартість, вісімдесят п'ять тисяч чи євро, чи доларів. Зараз я не згадаю, як воно було.
Чому не вказували ціну в декларації, вартість цього літака? Це, це моє, моє єдине запитання стосовно цього.
Ну, тому що, то, то, тому що не було е, фактичної ціни, там написано дату на, дата на час, там, умовно, купівлі, чи дата на дату останньої оцінки. Не було останньої оцінки, не було купівлі.
Але ви віддали близько тридцяти тисяч доларів, кажете.
Ну, умовно, так. Він прийняв участь.
Мені пропонували також до, ну, ще до війни, коли всі активно літали, прийняти участь в інших літаках. Ну, тобто це можливість там за невеликі кошти мати можливість літати на літаку. Це абсолютно нормально.
Цікаво, що Санжара та його дружина називають різні суми та обставини придбання літака. Дружина каже, що спочатку літак придбали у дуже поганому стані, а потім ремонтували. Сам Санжара стверджує, що просто заплатили тридцять відсотків від загальної вартості літака. За словами дружини, вони вклали близько ста тисяч доларів, за словами Санжари – лише тридцять. Розбіжність у свідченнях подружжя можна пояснити тим, що сімдесят відсотків власності літака належить фірмі зі штату Делавер, США. Нібито основну частину вартості оплатила загадкова фірма. Хто ж за нею стоїть? Реєстраційний номер повітряного засобу допоміг встановити, що літак зареєстровано у Сан-Марино. Хоча реєстр літаків Сан-Марино є дуже конфіденційним, за допомогою колег з О Сі Сі Ар Пі ми змогли дізнатися дещо про власника літака компанію ей ті ен. Як виявилося, директором компанії з дві тисячі вісімнадцятого року є така собі Ірина Санжара. У LinkedIn ми знайшли Ірину Санжару, яка протягом дві тисячі шістнадцятого — двадцять другого років жила у Дубліні і займалася бізнесом з виробництва шкіряного взуття та аксесуарів для дітей. Ту ж саму жінку ми знайшли і на Фейсбуці, а на її фото вподобання від Олександра Санжари. Крім того, жінка публікує заклики дивитися ютуб-канал Олександра Санжари «Пілотний випуск». Це його сестра, і саме вона є директоркою компанії, що володіє сімдесятьма відсотками власності на літак Piper двадцять вісім сто шістдесят один Warrior. Олександре Олександровичу, а чи відомо вам, коли ось ця компанія, у якої сімдесят відсотків власності, придбала цей літак?
М-м, наскільки я пам'ятаю, десь в дев'ятнадцятому році.
Ми дізналися, що власницею цієї компанії з вісімнадцятого року є ваша сестра Ірина Санжара.
Ну, будемо казати, що якраз це одні з партнерів, які можуть там цим користуватися.
Тобто ваша сестра теж пілот?
Ні, вона не пілот, але, умовно, її чоловік хотів вчитися літати і займатися тим всім.
Ага. А підкажіть тоді, будь ласка, це сестра за свої кошти купувала ось ту частину літака, сімдесят відсотків?
Ну, я, я припускаю так, що так.
Чи її чоловік?
Це, я думаю, сімейні справи.
Чи, можливо, ви їй дали гроші?
Ні, я не давав їй гроші, бо вона не, не бідна людина.
Я зрозуміла. А чим вона займається, якщо не таємниця?
Вона працює в банку, чоловік працює в, працював в Гуглі, зараз працює в Нетфліксі.
Ми намагалися зв'язатися з Іриною Санжарою, сестрою Олександра Санжари, та на момент публікації наше повідомлення у месенджері жінка не прочитала. Але, як ми з вами бачили раніше, здебільшого літак здіймається у повітря під час закордонних відряджень Олександра Санжари. Та й до повномасштабного вторгнення літак переважно знаходився на території України, а от сестра Олександра Санжари вже давно живе за кордоном. І це видно з біографії у її LinkedIn.
Тож видається, що Олександр Санжара є основним пілотом задекларованого ним Piper двадцять вісім сто шістдесят один. І хоча спочатку у розмові з нами пан Санжара припускав, що це сім'я його сестри купила частину літака, раптом версія змінилася. Існують ще якісь таємничі інвестори. І все ж таки, Олександр Олександрович, ми бачимо, що здебільшого літак літає тоді, коли у вас якісь відрядження за кордон. В інший час ним ніхто не користується.
Коли, умовно, приймалося рішення про дольову купівлю літака, в одного, в однієї людини була планерна ліцензія, а інша людина е, займалася на, умовно, курсах пілотських. Людина, яка має планерну ліцензію, а, наразі не змогла її конвертувати е, в пілотську ліцензію, але має друзів, з якими може літати. Людина, яка вчилася, так само не отримала ліцензію, але має друзів, з якими може літати. Відповідно, якщо вони хочуть літати, вони літають. Але потрібно зрозуміти, що, ну, я є таким драйвером, який каже, що хлопці, давайте збиратися.
Але вони то можуть літати, але вони чомусь не літають.
Це...
Ну, просто це доводить до таких, підводить до таких висновків, розумієте, що користуєтесь літаком тільки ви, а власність лише тридцять відсотків у вашої дружини.
Дивіться. Так. Ну, тобто, розходи на всіх, а користування умовно. Всі мають можливість користуватися. Дивіться, я планую, можливо, з урахуванням такої позиції, у нас вже є домовленість, що ми будемо викупати далі, але поки ця домовленість, знову ж таки, не реалізована. Мені потрібно там знайти кошти і повіддавати людям. Відповідно, я потім буду декларувати далі сто відсотків. Відповідно, користування і власності.
Якщо віддалитися від часток, відсотків та десяток тисяч доларів на утримання літака, ця історія дивовижна сама по собі. Секретар ради міста, яке чи не щодня піддається російським атакам, за останні півтора роки загалом на шістдесят один день був відряджений мером Дніпра Борисом Філатовим за кордон. Приводи для цих відряджень абсолютно неспівмірні їхній тривалості – сімнадцять днів для того, щоб виступити перед спектаклем. Натомість решту днів Санжара, схоже, переміщається власним літаком мальовничими місцями Європи. Як йому це вдається? Ваші версії пишіть у коментарях.